Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду варити смачний капусняк із свіжої капусти. Ось тут в мене овочі вже почищені, ось такий шматочок селери, цибуля порей, три морквини, дві картоплини. Додам пару ложок перетертих томатів цьогорічних і все це засмажу таким добрим копченим бочком. Треба буде олія, сіль і спеції. Якщо вам цікаво, як я буду варити цей суп, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Картоплю нарізаю великими шматками, просто розрізаю на чотири частини. Коли звариться, я її перемну, цю картоплю. В каструлі в мене півтори-дві літри води. Вона в мене вже гаряча і викладаю картоплю. Накриваю кришкою і варю. Далі нарізаю цибулю порей. У мене ось такий невеликий шматочок, але її достатньо буде, щоб дала такий дуже приємний аромат. Далі на вогонь ставлю сковорідку, добре розігріваю, налью олію і буду підсмажувати цибульку. На розігріту сковорідку наливаю олію і відправляю цибулю порей. Даю трішки обсмажитися, потім накрию кришкою. Тим часом натру моркву. Помішую цибулю. Суп готується дуже швидко, важливо встигати підготовлювати наступні інгредієнти. Цибуля вже майже підсмажилася, тому додам трішечки води від загальної кількості супу. До цибулі викладаю моркву. І знову додам один черпачок води. Вже не води, а бульйону з картоплі. Додам трішки солі і трішки цукру.
Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні. Далі натираю селеру. Не забуваю про моркву і цибулю. Чищу чесничок і також натру на дрібній тертці. Селеру з натертим чесничком викладаю до цибулі та моркви. Все гарно перемішую, знову додам трішки бульйону в сковорідку, накрию кришкою і тушкую. До тушкованих овочів додаю трішки спеції. Це в мене хмелі сунелі. Таким чином вони зразу гарно розкриються. Будуть тушкуватися і віддадуть вже всі свої аромати. Тушкую декілька хвилин і виключаю. Картопля кипить, вариться. Я думаю, що за хвилин п'ять буде готова. Картопля готова. Дістаю решту картоплі. Картоплю розминаю довільними шматочками. Якщо десь і попадеться якийсь шматочок, то теж дуже добре буде. Якщо вам не подобається так картоплю м'яти, нарізайте дрібними шматочками традиційним способом. Картопля повернулася в каструлю. Овочі вже м'які, протушковані, і я їх викладаю в каструлю. Накриваю кришкою і продовжую варити. Прийшла черга до бочка. Шкірку від бочка зрізаю і викладаю в каструлю, хай віддасть свій аромат. І нарізаю невеликими шматочками. Капуста, копчений бочок, це буде дуже смачно. Ставлю на вогонь і відразу викладаю бочок. Під час нагрівання сковорідки бочок буде віддавати свій жир. І остання героїня нашого роману – це капуста. Дрібно шинкую. Посічену капусту ще січу ось так поперек, щоб не було довгих ниток, так сказати, капусти, щоб не звісало з ложки. Бочок смажиться, випускає потихеньку жир. І зараз подивимося, що тут в каструлі.
Бочок вже готовий, і я його також відправляю в каструлю. І відразу викладаю капусту. Після того, як я додала капусту, суп получився дуже густий, тому я додаю трішки гарячої води. Густоту і рідину регулюєте за смаком. Після того, як капуста обм'якне, додаю томатний соус. Капуста вже готова, м'яка. Я викладаю томатний соус. Густоту, рідину, сіль, спеції регулюєте відповідно вашого смаку. Як бачите, суп готується дуже швидко, получається дуже смачний. Густий, запашний, наваристий суп я сьогодні приготувала. Рекомендую і вам приготувати, бо це дійсно дуже смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. І всього вам найкращого. До наступних зустрічей!